Поки я ось ковиряюсь там з чехлом для ножа, жінка он затіяла, бачите, котлети з риби. Он,
Жареної вже не хочеться ніякої.
Да, он достала хек. Треба он вирвати всі хребет з них.
І потрошу його ось тут.
А що тут? Цибульку ось посмажила. Це не мало цибульки? Як ти вважаєш? Одне яєчко, панірувальні сухарі. Скільки тут? 5 штук. Да, 5 штук тушок.
Да, ось такі, подивлюся. Може, ще панірувальні сухарі, паніровочні ці, добавити фарш, якщо він буде ріденький.
Угу.
Сало, ну то що фарш це ж
А, то сало, а я дивлюсь, думаю, що воно за куски такі. Ага.
сало кусочками.
Понятно.
Сальця додати у фарш. Яєчко, цибулю, ще цього батона трохи замочу.
Перець. А, батона.
Ну, так як в обичні котлети.
Ага.
Захотілося таких рибних.
Ну давай, а я піду далі. Так, вирішив допомогти трохи жінці, бо вона з технікою не дуже.
<laughs> Ну, що ти розказуєш? Хто ж все круте все время?
О, бач, не дотягла і було б не дружу.
Я з технікою дружу на ви.
Ага, все. Фарш готовий, тепер посолили, поперчили. Що ти хватить? Так,
Тобі все мало. Щось цибулі мало. Дивися, я ще зелену цибулю додаю.
все є, все є, боже.
Бачиш?
А.
І цибулька.
Так. Яєчко он туди.
Да, яєчко розіб'ємо сюди. І таку цибульку пожаримо.
Ага. І он. Цибульку смажену.
Для ароматику це ж риба не така.
Ну, понятно, що риба.
Подивимось. Должно бути смачно.
Ну, мішай. Коли будеш ліпити, я прийду.
Добре.
Що, ліпиш?
Та це, да, ліплю. Гарний фарш, нічого не цей не додавала.
Угу.
Ну, яйце ж, зелена цибулька.
Це такі величенькі ти ліпиш. Це так, як я вмію ліпити.
Так, ну, нормальні.
Нормальні?
Да. Ну, щоб вже й не маленькі вони ж такі.
Угу.
Чуть ли як не шніцель, хочеш сказати, да?
А, ну так з м'яса, значить, маленьке ліпи, а з риби треба такими хорошими, да? Щоб наїстись.
Ну, це ж, диви, нормальна котлетка.
Да. Ну, нормально.
І бач, і нічого не цей. Ну, то ж було трохи батона.
Ага.
А так нічого, думала, що може манки додати, коли ні. Нормально.
Ну, доліпляй.
Будемо. Так, чажу. Що?
Доліпляй, в мене ще діла є.
Угу.
Так, все смажиш, олія розігріта.
Угу. Ложу вже хай. Повикладаю, хай смажаться. Все, вон, бачиш, якраз.
Так, і скільки вони будуть смажитися?
Поки не зарум'яняться.
Ну. А кришки будеш накривати?
Коли переверну, буду.
А, ну, давай, тоді погукаєш.
Хай смажаться.
Так, перевертаєш котлети, да?
Да, бач, які красивенькі.
Ага. Красивенні.
Переверну ж зараз. Ну, фарш гарний, ти бачиш, з хека, хто б думав.
Угу. Гарні.
І накрию кришечкою, щоб вони трошки прикручу,
Угу. Угу.
щоб вони й піджарювались і протушувались, щоб духовку не ставити їх.
Угу. Ну, добренько.
Оце буде вся наша обід буде, чи що це наша готова одна партія котлеток.
Ну, щось буде. Так.
Бачиш, такі пишненькі, такі гарні.
Ага. Так красиві.
Зараз ці виложимо, ну ще там дожаримо, а потім уже то.
Угу. А що в тебе на гарнір буде до котлетів?
Ага. Рис.
Рис?
Рис.
Ну, теж гарно.
Рис і салат же є там.
Ага, ну да.
Ну, то буде обід. І твій, і мій.
Хорошо.
Да?
Хорошо. Ну, давай смаж далі.
Ось такі котлетки получились.
Ні, красиві. Що красиві, то красиві.
Да. Все, далі.
Молодець. Або любенька.
<laughs> І так, і так, да?
Да, або любенька, або молодець.
А можна і нічого.
Та що там нічого, чого це. Ну, жарь. Ну, поки жінка вон гуляє, я провірю, що вона тут робить. Котлети досмажуються. Тут що в неї таке? А, рис он допарюється. А я таке думаю, що воно таке. Це чайник, це мені вода нужна. Хочу поставити ось хліб. Такий буде з рідкого тіста. Ще раз попробую, бо мене щось в прошлий раз не так, ну не дуже добре вийшло.
Ну, зато добрий хліб.
Ну, хліб добрий був, вон жінка кричить, там вже явилась. Ну, буду далі ковирятися. Так, ну що, котлетки пробуємо. Ох ти, які гарненні. Дуже добре. Я зазвичай не дуже люблю рибні котлети. А це рибні не люблю.
Які?
А це дуже гарні.
А мені почуло, що така жирні.
Рибні. Це дуже гарно вийшло.
Ну, молодець. Дружина вгодила. А чого ти не сідаєш їсти?
Щас буду.
А? Сідай, бо я.
Тобі ж, поки наклала в тарілку. Сейчас і я буду їсти, і всім смачного. Разом з нами, якраз обід.
Угу.